Після перемоги України Росія буде позбавлена ядерної зброї, щоб більше не загрожувати світові ядерною дубінкою.
Ви знаєте, це питання набагато більш складне і більше за Україну як таку. Безумовно, Україна ініціативно, тому що якщо все закінчиться, як ми собі плануємо, і бажано, щоб це закінчилося якомога швидше, тому що в затяжних війнах, безумовно, ні світ, ні ми не зацікавлені. Але між тим, Україна отримає право дуже потужної ініціативи, і в тому числі одною з ініціатив нашої буде, що треба обговорити на різних рівнях, чи має право така країна, як Російська Федерація, тримати такий величезний арсенал ядерної зброї. Це дуже важлива тема, але це тема не тільки для України, ви ж розумієте, це тема для глобального світу, для ключових держав, які мають позбутись, остаточно позбутись страху як такого і обговорювати ці питання абсолютно відверто. Тому що не можна зробити вигляд, ну давайте якось так залишимо поза дужками це питання, хай воно собі якось там вариться, да, а потім ми до нього повернемось. Ні, треба буде ставити питання, чи може існувати така держава, як Російська Федерація, яка є вкрай неефективною і з точки зору внутрішнього управління, і з точки зору елементів прояву зовнішньої політичної концепції і таке інше. Чи може така країна володіти ядерним арсеналом такого типу, як в неї є, для того, щоб приходити кудись і агресивно себе поводити? Тому що вони завжди, ви ж бачите, навіть в війні з Україною, вони постійно говорять, так, ми тут можемо щось програвати на тому чи іншому напрямку, ми вам віддали назад території, які ми вас там окупували, але між тим у нас є ядерна зброя, і в будь-який момент ми можемо її використати. Ну це ж нонсенс, це ж руйнує систему глобальної ядерної безпеки як такої. Навіщо тоді ці глобальна доктрина ядерного стримування, договор про нерозповсюдження ядерної зброї як такої, ну чи взагалі зброї масового ураження? Це ж треба якось тоді дивитись, бо це буде як санкціями проти Ірану. Ми дуже багато говорили, резолюція ООН 15-го року про те, що Іран не має права будувати виробництво військової техніки як такої, не має права закупляти десь технології військові. Тут з'ясовується, що в Ірану там тотально тільки військові виробництва, які роблять чи дрони там тисячами, ви тільки вдумайтесь ці цифри, тисячами, чи балістичні ракети, яких немає, наприклад, в інших країнах, в тому ж регіоні і таке інше. То тоді в нас працюють санкції як такі, чи це знову ж таки для галочки ми робимо, тому що в нас є якась там міжнародна організація, інституція, в рамках якої всі мають так сісти, знаєте, і там напищено так сказати, так, ми вводимо санкції проти цієї країни. Тобто тоді ми маємо зрозуміти, що світ не має запобіжників проти таких країн, як Росія, Північна Корея, Іран, і вони можуть безпредельничати. Ну, тобто, захотіли – зайшли, захотіли – використали міжконтинентальні балістичні ракети, захотіли – наробили собі дронів і атакують будь-яку іншу країну, і роблять вигляд, що так і має все працювати.
На вашу думку, чи є одним з головних острахів колективного Заходу, що в результаті поразки Росії Російська Федерація розпадеться на декілька, 3, 4, 5 ядерних держав?
Ні, по-перше, не розпадеться, як ви собі говорите, як ви говорите, на 5, 6 чи 7 таких там випадкових територій. Ні. Там певні процеси, безумовно, будуть. Я просто хочу, щоб ми тут зафіксували правильну позицію. По-перше, давайте я просто трошки глибше. По-перше, немає нормальної аналітики по Росії взагалі. Оце все було, совєтологи були, да, в радянські часи. Але сьогодні такої дієвої аналітики, яка точки, крапки над «і» розставляє правильно, не існує по Російській Федерації. Тому, до речі, багато країн помилились, коли обговорювали і можливість війни проти України, і сили, і спроможності Російської Федерації. І то так само вони сьогодні не розуміють, як санкції впливають на Росію. Так само ці країни не розуміють, як Росія обходить через сірі схеми ці санкції, і скільки цих санкцій достатньо для того, щоб економіка Росії дійсно провалилась, і які процеси відбуваються на теренах Росії з точки зору спільнот, наприклад, етнічних спільнот. І тут я повертаюсь до другого. Коли Росія буде проходити через внутрішню трансформацію, на мій погляд, через внутрішню трансформацію, тому що ця еліта точно не буде збережена, я маю на увазі еліта путінського типу, тому що вона не є сучасною, тобто вона не відповідає тим викликам, які стоять не те, що перед конкретною державою, в глобальному світі немає вже практично конкретних держав. Це ще такі, знаєте, залишки оцієї, ну, якби історії до сучасної історії, коли держава думає, що є якісь національні кордони в глобальному світі. Так, безумовно, національні кордони є, але між тим ти маєш бути конкурентним і інтегрованим в єдиний глобальний простір як такий. Так ось російська еліта, путінська еліта, вона є несучасною, вона не розуміє, що не можна ізоляціонуватись самостійно, що вони й роблять постійно, провокуючи ті чи інші території. Так ось, в них будуть відбуватись одночасно процеси трансформації політичної еліти, перебудови, знову ж таки, перебудова 2.0 в них буде, гласність і перестройка, перебудови соціально-політичних відносин, тобто вони знову ж таки спробують погратись в вибори, конкурентні вибори, в політичні партії, ну це як було в середині 90-х. В якусь там навіть свободу слова пограються, да, певний час. Це дуже добре, тому що за цей час вони будуть сконцентровані на своїх проблематиках, да, знову ж будуть там видавати газети совершенно секретно, Спідінфо, да, ну, Аганьок, який там, правда, Коротича вже не буде, але буде писати про те, які там золото партії де знаходиться і таке інше. Між тим, і от в цей час третя складова – це оті етнічні території, там Евенкія, да, якась Дагестан, Інгушетія, Кабардино-Балкарія. Ось вони можуть запропонувати іншу формулу федерації, як такої, конфедерацію, і поступово відходити від російської концепції державності як такої. Але зброя ядерна залишиться саме тільки у Росії. Тому тут не треба цього якось там, ну, про це думати багато. Треба просто працювати, щоб російська держава займала те місце в світі. Вона не може бути, дивіться, з точки зору свого потенціалу економічного, військового, як ми зараз розуміємо, політичного і таке інше, вона не може займати місце десь там G8, G20, бо вона маленька країна, маленька, неефективна, неконкурентна країна, яка просто продає сировину і корумпує політичні еліти інших країн.